Вітаю з вами Вухаті та Хвостаті. Сьогодні в нашій програмі ви дізнаєтесь, представників якої породи вважають національними собаками Англії, які вони англійські бульдоги та чим відрізняються від французьких. До того ж, ми розкажемо про декоративний вид курей породи Брама. А ще ви дізнаєтесь, чому фламінго мають яскраво рожеве забарвлення. Сьогодні моєю співбесідницею буде собака Булка. Ми минулого разу говорили про французьких бульдогів. Так ось Булка також бульдог, але не французький, а вже англійський. Все про особливість цієї породи ми дізнаємося у господаря нашої Булки. Ходімо. Розкажи, будь ласка, чому у неї таке цікаве ім'я Булка?
Ну, вообще-то ее зовут Белла Донна по паспорту. Белла сокращенно. Ну, я ее Булочка называю. Булочка, потому что, ну, вы же ее сами видите. Булочка. Поэтому Булочка. Вот она мне булочку напоминает.
Насправді ж предки бульдогів використовувались для цькування биків. Коли ж такі речі заборонили, у 19 сторіччі вирішили надати англійському бульдогу статус національної собаки Англії. Тільки тепер такі песики не вважаються вбивцями биків. Нині ж це декоративна собака-компаньйон, добра домашня тварина або, як її ще називають, диванно-сторожовою собакою.
Характер английских бульдогов, уровень ихнего интеллекта достигает пятилетнего ребенка. Свой такой характер, она может и пообижаться, она может,
А як саме вона показує, що вона образилась?
Ну, сядет спиной где-то в ванной и сидит себе, смотрит таким печальным взглядом. Вот так вот. Может плакать начать. Вот у них очень такой специфический плач. Они не гавкают, но они плачут. Что еще можно за них рассказать? Очень, очень добрая. Ну, я не знаю, я добрее собаку не встречал. Никогда никому никакой агрессии, хотя она так выглядит устрашающе, но никогда никакой агрессии никому она не делала, ничего, не кусать, не дай боже укусить, конечно. Ну, очень добро, детей очень любит детей, других животных, ко всем лезет, котам, собакам.
Бульдоги дещо вперті собаки. Якщо використовувати цю рису характеру з розумом, то такого улюбленця можна дресирувати і досягти непоганих результатів. Хоча господар Булки вважає, що не варто вчити собаку виконувати команди, таким чином ми знущаємося над нею.
Англійський бульдог відрізняється від французького перш за все зростом. Англійці вищі за французів на 20 сантиметрів. До того ж, англійські бульдоги пізнавані завдяки своєму прикусу. Однак такі собаки також потребують особливого догляду, тому господарі мають берегти своїх чотирилапих друзів від холодних вітрів та палючого сонця. Потрібно її берегти від протягів, да, і від холодних вітрів.
Да, вот получается как, когда сквозняки, у него ушки очень простуживаются, и тогда начинаются проблемы. Очень они чувствительны к жаре, поэтому когда лето, это одна из основных проблем, что жара, потому что так как они толстенькие и жировой покров у них очень такой большой, то нужно беречь от жары, от солнечных ударов. Если у собаки будет хоть раз солнечный удар, то второй раз она может уже не пережить его.
Якщо ж бульдог, прогулюючись, не втомився, то спека для нього не проблема. Та загалом символ Англії полюбляє спокійні та аристократичні прогулянки. Завдяки такій короткій морді бульдоги можуть похрапувати уві сні. До того ж вони важко дихають, коли набігаються.
За английскими бульдогами самый большой уход требует вот питания, потому что они есть собаки-аллергетики, и нужно знать особый рацион, которым им можно кормить и которыми нельзя кормить. Вот так вот. Более подробнее рассказать?
Да, давай.
Ну, если более подробнее, нельзя им мучного, нельзя сладкого, нельзя копчености, нельзя там колбасы. То есть это не та собака, которой подают со стола.
Варто слідкувати, аби собака не переїдала, оскільки надмірна вага негативно впливає на здоров'я бульдогів. Не варто балувати свого вухастика ковбасою чи ще якоюсь смаженою їжею, оскільки це може викликати харчову алергію. Та не дивлячись на таку вибагливість, ті люди, які вже обрали собі у друзі англійського бульдога, не можуть пошкодувати про це ані хвилини, бо такого відданого компаньйона ще пошукати треба. Власне, люди за своєю вдачею можуть потоваришувати не тільки з собаками, але і з курами. Любителька тварин Яна Полив'яна змогла приручити курку породи Брама.
У нас ця курочка із цыплятка була. Взагалі купили десяток ми. Ну, це самостойка у нас <laughs> до нашого клімату. Приручала її черв'ячками маленькими. Ну, ми вирощуємо мучних черв'яків. От, я ловила її вручну, так з руки давала, вона акуратненько брала. От, і після того вона так вже до рук привикла і така ручна маленька курочка. Ну, правда, не дуже вона маленька. Це порода брама. Ну, це ще молода курка, це її рік. Через рік вона така должна бути пишніша.
Кури саме такої породи користуються великою популярністю серед птахівників, оскільки мають спокійний характер, витривалість та декоративну зовнішність. Кури породи Брама походять із Азії. Найчастіше таких пернатих купують, аби прикрасити подвір'я, оскільки вони мають цікаве забарвлення.
Брами є рижі і є брами сірі. Ну, тут Ось о, півник, кстати. Ну, теж брама сірий тільки. Це, ну, рижі і сірі, вони більше, по-моєму, немає. Є схожі на них орпінгтони, також великі, такі лахматі, але в них колір такий пепельний.
Є кілька різновидів таких птахів: брама польова, світла та темна. Польова брама, або її ще називають брама буф, була виведена ще у 19 сторіччі. Вона світло-коричневого кольору. Брама ж світла зазвичай срібного кольору. На лапах є пір'я, тож завдяки цьому вони спокійно переносять холодний клімат. Відповідно, у темних брам домінують чорні кольори. Брама, як і інші кури, їдять подрібнене зерно, а у зимовий період таким пернатим дають сіно, зокрема для отримання вітамінів засушують кропиву або ж кріп.
Комбікорм, дерть, насіння, кукуруза. Ну, те, що і інші кури їдять, просто це дорожча порода, виставочна.
Брами мають спокійний характер, вони навіть запам'ятовують своїх господарів і можуть чекати на них.
До мене як на іпотерапію діток приводять, то я виношу їм Марусю, і вони гладять, там, знайомляться з Маруською. Ну, це по началу сезону, правда, бо зараз вже не так, часу немає просто.
Насправді кури та півні зустрічаються у казках, тому діти, як ніхто, можуть багато чого розповісти про цих пернатих друзів.
Ну, курочки вони кукарекують, їдять хліб. Ну і
Щось вони несуть?
Ну, несуть яєчка.
А які вони бувають?
Овал.
А ти знаєш, що їсть півник?
Знаю.
Можеш розказати?
Кукурузу. І водичку п'є.
А що він ще робить зранку? Кукурік?
Да, кукуріку.
Я знаю, що вони ну, їдять зернятко, а зношують яєчко, і з них вилуплюються цыплята.
А як курочки роблять, ти не знаєш?
Ну, да, вони кукарекають і говорять ко-ко-ко.
Вони відкладають яйця. І ще їдять черв'яків.
Угу.
І ще вони п'ють водичку і їдять семечки.
Чи не найкрасивіші представники пернатих – це фламінго. Вони живуть у тропічних та субтропічних зонах. Але часом людям може пощастити, і вони зустрінуть їх в Україні і зовсім не в зоопарках.
Влітку 26 серпня цього року українському краєзнавцю вдалося сфотографувати фламінго на лимані Довгий, що біля Бердянської коси. Та загалом такі рожеві красені переважають в Африці або ж Кенії. Фламінго ведуть осілий спосіб життя. Оселяються вони біля берегів великих річок та озер цілими колоніями. Дуже часто такі колонії сягають до мільйона осіб. Фламінго вважають довгожителями, вони живуть понад 30 років. Колір отримують завдяки вживанню певних водоростей чи своєрідних рачків. Саме так птах одержує каротиноїди – рожевий пігмент. Відповідно, чим більше він його споживає, тим яскравіше забарвлення. Якщо фламінго не отримує цей пігмент, то втрачає колір і стає білим. У природі ж трапляються не тільки рожеві, але й вогняно-жовто-гарячі фламінго. Та й у перекладі з латинського фламінго аж ніяк не рожевий. Слово «флама» означає вогонь. Вухаті та хвостаті спеціально для гарного настрою.
Here we go. That's it. That's all there is to it.
Ви дивилися «Вухаті та хвостаті». Ми з Булочкою прощаємося з вами. Зустрінемось рівно за тиждень. Пізнавайте світ тварин разом з нами.
Cip cip cücələrim, cip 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 cücələrim, mənim qəşəng cücələrim, tükü ipək cücələrim, cip cip cücələrim, cip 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 cücələrim, mənim qəşəng cücələrim, tükü ipək cücələrim. Səhər tezdən mən dururam, cücələrə dən verirəm. Səhər tezdən mən dururam, cücələrə dən verirəm. Ay mənim cücələrim, ay mənim cücələrim, ay mənim cücələrim, ay mənim cücələrim.
1, 2, 1, 2, 3, 4, kapını ört, 5, 6, dam altı, cücelerimin.